Вітаю вас, шановні колеги! Мене звати Марія Андрійчук, я викладач закладу вищої освіти Національного медичного університету імені Богомольця. Тема доповіді – математичне та комп'ютерне моделювання епідемії як фактор для прийняття рішень у галузі охорони здоров'я. Ми проаналізуємо застосування математичних та комп'ютерних моделей поширення інфекційних захворювань та обґрунтуємо доцільність застосування комп'ютерного моделювання для прийняття рішень у галузі охорони здоров'я. Також буде здійснено реалізацію математичних моделей епідемій з використанням Маткад п'ятнадцять. Проведено порівняльний аналіз результатів моделювання для різних сценаріїв розвитку епідемій. Теоретичній основі епідеміологічних моделей СІР було закладено англійським математиком Вільямом Кермаком та Андерсоном Маккендріком в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому та тридцять другому роках. Математичне моделювання епідемії базується на системах диференціальних рівнянь, які описують динаміку поширення інфекційних захворювань у популяції. Класичним прикладом є моделі типу СІР. Розглянемо практичний приклад. Нехай кількість популяції у нас становить триста тисяч осіб. В цю популяцію попадають п'ятсот інфікованих осіб. Особи, які несприятливі до інфекції, особи з імунітетом на початку епідемії дорівнюють нулю. Для створення математичної моделі ми введемо певні позначення. Інфіковані особи, ті, що захворіли, позначимо Х від Т. Особи, які є здоровими, але можуть заразитися при контакті з інфікованими особами, Y від Т. Особи, що набувають імунітет, позначаємо Z від Т. Складена система диференціальних рівнянь і буде математичною моделлю даної задачі. Для вирішення задачі чисельного інтегрування системи диференціальних рівнянь ми обираємо Маткад п'ятнадцять. Обираємо функцію Радау. Це надасть можливість нам отримати підвищену точність моделювання та розрахувати динаміку епідемії на довгих часових інтервалах. Нижче наведено на рисунку приклад символьного коду і розв'язку цієї задачі в Маткад п'ятнадцять. Хочу додати, що я обрала період спостереження за епідемією десять місяців. Крім отриманих числових значень, ми також можемо отримати візуалізацію задачі у вигляді графіка.
Як бачимо на графіку, червоним кольором позначені кількість осіб, що захворіли. Синій колір показує нам загальну кількість осіб популяції. Зелений колір – це особи, які набули імунітету у процесі захворювання і отримали імунітет, а також ті особи, які померли. Як бачимо, аналізуючи графік, що пік захворюваності в нас буде попадати десь після трьох місяців, це дев'яносто-дев'яносто шостий день від початку епідемії, і становитиме кількість захворілих десь сто сімдесят тисяч осіб. Цікавою є точка перетину захворюваних та здорових, і ця точка перетину відповідає кількості осіб десь сто тридцять тисяч осіб. Також цікавою є точка перетину людей, які набули імунітет, та людей, які сприятливі до інфекції. Це відбудеться десь приблизно на третій місяць і становитиме шістдесят тисяч осіб. Цікавою буде сір-модель поширення епідемії, яка враховує фактор вакцинації. Зображена математична модель епідемії з фактором урахуванням фактору вакцинації. Коефіцієнт вакцинації позначений гамма. Розглянемо задачу. З початку епідемії починається вакцинація, тобто особи, що сприятливі до інфекції, набувають штучного імунітету з коефіцієнтом швидкості гамма. Було розв'язано дві таких задачі. Модель першої задачі дає нам графічне зображення з коефіцієнтом вакцинації нуль цілих три десятих. Як бачимо, пік захворюваності значно знижується, червона крива значно нижча. Задачка, яка справа, зображення, в результаті моделювання ми отримуємо графічну візуалізацію для коефіцієнта вакцинації нуль цілих дев'ять десятих. Цікаво спостерігати, що при коефіцієнту вакцинації нуль цілих дев'ять десятих зелена крива зеленого кольору стрімко зростає. Це крива, яка відображує осіб, які набувають штучного імунітету, і майже дуже-дуже невисока кількість захворілих. Звичайно, коефіцієнт вакцинації нуль цілих дев'ять десятих – це досить високий коефіцієнт. Про вакцинувати дев'яносто відсотків населення, це, населення це досить таки складно, але ми можемо бачити ці крайні точки з крайніми коефіцієнтами, і також дає можливість Маткад нам моделювати з різними коефіцієнтами е, вакцинації. В роботі ми проаналізували результати моделювання епідеміологічного процесу за допомогою СІР-моделі. Математична модель була реалізована в MathCAD п'ятнадцять. Моделі дозволяють визначити та прогнозувати масштаби епідемії, що допомагає узгодити ресурси для боротьби з інфекцією, попереджати перенавантаження системи охорони здоров'я та розробляти оптимальні стратегії для кращого управління ресурсами та персоналом, попереджаючи кризи у системі охорони здоров'я. Дякую за увагу.